Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Подарунок королеві Собеському від нашого кошового атамана Івана Сірка. Я не помилилась?
Правильно, Марія Олександрівна.
Шабля, яка допомогла у перемозі. Уявляєте? Але як це було, будь ласка, Романе Володимировичу.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною продовжуємо цикл передач з козацьких джерел. І з одною з тем, яку ми сьогодні вибрали, це тема, як українські козаки, козацтво допомагало Європі висвободитися від Османської імперії. Ми знаємо, що в тисяча шістсот вісімдесятих роках Османська імперія планувала завоювати Європу. І вже під Віднем з тисяча шістсот вісімдесят третього, тисяча шістсот сімдесят дев'ятих роках йшли битва під Віднем. І, як завжди, українські козаки не могли бути в стороні від тих подій, які відбувалися в той час у Європі. І кошовий атаман Іван Сірко зрозумів, що потрібно допомогти боронити Європу. І коли вже зібралися з усієї Європи військо під Віднем, щоб дати відсіч Османській імперії, в тому числі приймали участь війська Речі Посполитої. Іван Сірко, як розумний отаман, який більше десяти раз був обраний кошовим отаманом на Запорізькій Січі, який користувався великим авторитетом серед козаків, прийняв рішення, що потрібно приймати участь у цій битві. І в тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році він посилає делегацію на чолі з своїм сином, якого прозвали Чорномлик Іван е, Татарин, разом з сто козаків їдуть у, у Жовківський замок, де в той час знаходився король Речі Посполитої Іван Собеський, і в дарунок дарить йому коштовну саблю вірменського виробництва, дорогоцінну, яка зараз знаходиться у музеї в Польщі. І коли, будучи головою делегації, син е, Івана Сірка Іван Татарин, якого так прозвали, провів зустрічі з королем, і король прийняв е, просьбу козаків, що вони будуть приймати участь у цій битві. Більше тисячі козаків були під Віднем і які зіграли велику роль у тому, щоб не дати е, османському ігову завоювати оцю Європу. Ця допомога козаків відтворилася в тому невеличкому пам'ятнику, який знаходиться в Відні, де запорозькі козаки е, обороняли Відень. Не вдалося Османській імперії е, проникнути в Європі, тому що козаки показали таку велику мужність, таку сміливість, таку кмітливість при проведенні цих бойових дій, що османи тоді вже відступили. І ми знаємо, що у тисяча шістсот вісімдесят третьому році оця е, подарована сабля королю Речі Посполитої Яну Собєськи у тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році, це є історичний факт, який показує, що з Україною тоді рахувалися з українською державою.
Так, так.
І на рівні, на рівні короля проводилися, підписувалися договори між Реччю Посполитою і козацькою державою, яка вже тоді називалася Україна. Ось так, Марія Олександрівна, по крупицям збираємо пам'ятки історії, знаходимо в тих архівах е, про діяльність, матеріали діяльність козаків, показуємо, що ми є козацькому роду, а, ко-, а козацькому роду нема переводу.
Матеріали, да. І йому нема переводу. Точно.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.